Це авто 2019 року, придбали ми його на аукціоні і під ключ з усіма витратами, аукціонним збором, доставками, нашими послугами, розмитненням, сертифікацією, постановки на облік. Це авто стало нашому власнику. Комерційний бус зробити якимось супер цікавим, супер футуристичним дуже важко, тому що це комерційний бус. Складаємо це сидіння і застрибуємо на третій ряд. Тут у нас також ферум плюс цинк. Чим підкупає Nissan e-NV200? По-перше, ціна. По-друге, якість. А перед початком відео прошу вас традиційно долучитися до зборів, які ми ведемо для бійців 40-ї ОСБ «Кодак» та 56-ї окремої Маріупольської мотопіхотної бригади, які зараз разом знаходяться на Бахмутському напрямку.
Бажаємо міцного здоров'я. 56-та окрема мотопіхотна Маріупольська бригада.
Шановні підписники каналів «Автогвоздь» та «Перша електричка», прошу вас допомогти у закритті збору на FPV-дрони «Камікадзе» для нашого та суміжного підрозділів.
Вітаю, друзі, від компанії «Автогвоздь». Мене звуть Володимир Гвоздик, і наша компанія займається імпортом в Україну нових і вживаних електромобілів з Європи. Зараз я знаходжуся в Норвегії, і у мене за спиною знаходиться один із найдешевших Nissan e-NV200 із 40-ю батарейкою, які ми придбали для нашого замовника. Це авто 2019 року, придбали ми його на аукціоні і під ключ з усіма витратами, аукціонним збором, доставками, нашими послугами, розмитненням, сертифікацією постановки на облік. Це авто стало нашому власнику трішки менше, ніж 12 тисяч євро. Коротко про авто: 19 рік, 56 тисяч пробіг, рідна фарба по колу, сох 91%. Але в цьому відео говорити будемо не конкретно про цей автомобіль, а в цілому про Nissan e-NV200. Хто на нас давно підписаний, той знає, що розглядаємо ми електромобілі по самим основних їх аспектам. Які батареї, які двигуни, що з трансмісією, що з підвіскою, чи є негативи якісь, чи є відзивні кампанії, чи є якісь типові болячки для цих електромобілів, з якою швидкістю заряджаються, яка реальна автономність, що з безпекою. І в цьому відео про це авто я все це вам розкажу. Як завжди, наші ролики розпочинаються з огляду екстер'єру, і також коротенько я вам розкажу історію цього електромобіля, поки ви будете розглядати його зовнішність. Автомобільний гігант випустив Nissan NV200 у 2009 році. Звичайно, це була машина з ДВЗ, Є як бензинові, так і дизельні варіації. У 2012 році на північноамериканському міжнародному автосалоні було презентовано концепт електричного Nissan e-NV200. Серійна модель не забарилася і вийшла вже в 2013 році, а в Європі, в Іспанії машина почала збиратися і продаватися у 2014 році. Модель була такою вдалою, що патент викупили одразу декілька різних країн. Так, Індія, Індонезія випускали під своїми назвами, під своїми брендами цей же автомобіль. У Mitsubishi цей автомобіль продавався як Mitsubishi Delica. Chevrolet також викупив патент на цей автомобіль для того, щоб в Америці конкурувати з Ford Transit. Nissan NV200 також виграв тендер у Нью-Йорку для того, щоб стати автомобілем таксі Нью-Йорка. Загалом японцям вдалося адаптувати їхню ДВЗшну машину під стандарти електромобіля таким чином, що це до сьогоднішнього дня дуже стара розробка, яка є досі актуальною. Ми маємо, по суті, дві генерації Nissan e-NV200 з 24-ю батарейкою, як у першого Nissan Leaf, і з 40-ю батарейкою, як у третьої генерації Nissan Leaf з 2018 року. Будували Nissan e-NV200, як ви розумієте, на компонентах Nissan Leaf другої генерації Azeo, який у нас пішов з 2014 року. Тут стоїть той самий ліфівський двигун на 110 кінських сил і 254 ньютонометри. Тут стоїть батарейка на тих самих компонентах, не та сама, у неї свій корпус, і компоненти розкладені трішки по-іншому для того, щоб лягти рівно у відповідне місце під автомобілем. Але компоненти ті самі і ємність та сама 24 кВт у першої генерації Nissan e-NV200. Трошки ще звернемо увагу на зовнішність. Бачите, як розширюються передні арки. Вони ширші, ніж у ДВЗшних версій, через те, що сюди просто втулили ліфівську підвіску, яка є ширшою, ніж у Nissan e-NV200. Незалежну передню ліфівську підвіску зі стійками Макферсона взяли повністю з підрамником і засунули в Nissan e-NV200. Отже, попереду у нас по підвісці все стандартно, бюджетно і надійно. Позаду ще стандартніше, ще бюджетніше і ще надійніше. Позаду у нас балка з ресорами і все. Цікаво, що у нас ідуть і попереду, і позаду дискові гальма. А в ДВЗшних версіях, здається, позаду йдуть барабани. Якщо я помиляюся, поправте мене в коментарях. Як на мене, у e-NV200 непоганий дизайн, як для робочої коня. Зрештою, комерційний бус зробити якимось супер цікавим, супер футуристичним дуже важко, тому що це комерційний бус. Та й від нього ніхто не вимагає ніяких цікавинок. Комерція має бути комерцією. Зручна, комфортна, простора, і мені здається, що у Nissan із цим повний порядок. А щодо дизайну, напишіть ваші думки в коментарях, чи подобається вам дизайн Nissan e-NV200. Так, друзі, по Nissan варто відмітити, що він є в двох версіях, в двох варіаціях. Це може бути грузовий автомобіль, у якого буде два посадочних місця. У пасажирської версії ми матимемо 7 комфортних місць і непоганий багажничок.
Звичайно, треба відмітити, що тут не буде такого набору комфорту, як, наприклад, в Mercedes Viano чи в Volkswagen Multivan. Це, друзі, найбазовіший комерційний, саме комерційний електромобіль на 7 місць, в якого є місія закривати невисокі потреби, не давати високий комфорт, а бути гарним помічником у бізнесі або в якійсь комерційній діяльності. Отже, все, що дасть нам цей автомобіль, це фронтальні аербеги, це бокові аербеги для пасажирів попереду і позаду, це, звичайно, трьохточкові паски безпеки для кожного пасажира. Звичайно, у цього електрокара є клімат-контроль, але він однозонний. І для того, щоб охолодити весь салон, а особливо пасажирів третього ряду, треба буде достатньо часу і ввімкнути дуйку на всю потужність. Ну і ще з комфорту, друзі, маємо ось такі столики для другого ряду в спинках передніх сидінь. Більше особливого показати тут нічого. Сидіння тут трансформери, легко вони знімаються, легко ставляться. Спинки сидінь третього ряду регулюються і можуть бути ось так практично лежачи відрегульовані. В цілому, якийсь невеликий час провести в салоні цього авто буде абсолютно комфортно. Треба розуміти потреби, які має закривати цей електромобіль. Він не для того, щоб возити пасажирів на 500, 1000, 2000 кілометрів. Це автомобіль міського використання, можливо, міжміського з невеликими проміжками. Тож треба це пам'ятати. Якщо у нас встановлені всі сидіння, то ємність багажника невелика, але якщо рахувати від підлоги і аж до стелі, то я думаю, тут літрів 350 буде точно. Тобто стандартний якийсь варіант багажника для невеличкого SUV. Третій ряд легко складається, підіймається вгору, отак в боки, або виймається взагалі. І тоді у вас, звичайно, ємність багажного відсіку суттєво-суттєво збільшується. Взагалі, ємність багажного відсіку у нас формувалася під 2 європалети. Якщо взяти грузову версію або викинути звідси сидіння, то ми отримаємо близько 4,2 метри кубічних ємності. По замірам, довжина багажного відсіку у нас складає 2,4 метра. По ширині ми маємо 1,22 см. І висота багажного відсіку складає 524 мм. Вантажопідйомність до тони. Так, перевіряємо заміри по довжині. По довжині все ок, але по ширині мені здається, що ця машина має бути ширша, ніж заявлено. Давайте міряти ширину. Зробимо ось такий маневр через супервіконечко. Ну от, друзі, я навіть не від вікна, а від дверної карти заміряю. Бачимо, що у нас тут метр 40. Так що навіть метр 45, 48 є. Я думаю, що мої відчуття мене не обманули, і машина насправді ширша. І зверніть все-таки увагу, що ми зараз говоримо про пасажирську версію, у якої широкі пластикові панелі, то у вантажної цих широчезних пластикових панелей не буде, і вона буде ширша однозначно. Так, ну і раз уже в мене в руках рулетка, давайте заглянемо під низ і поміряємо кліренс. Бо в інтернеті я не знайшов інформації, який тут кліренс, але він тут височезний, височезний, величезний. Заглядаємо під машину. Найнижча точка у нас все-таки батарея. Зверніть увагу, який захист у батареї є.
Це у нас пластиковий захист зараз, але батарея сама запакована, звичайно, у міцний залізний корпус. Міряємо кліренс до батарейки, і до батарейки маємо чесних 18 см. Як на мене, непогано, ще й враховуючи те, що звіси по бамперам тут сантиметрів по 30, мабуть. Дивимось, все-таки не 30, але 26 впевнених є. Так, друзі, не знаю, чи варто мені показувати ступінь комфорту тут. Давайте швиденько. 1,83 м, місця більше, ніж достатньо, до сидіння попереду. Стрибаю на переднє сидіння одним кадром. Попереду налаштовано дуже комфортно, і спинка, і по колінам місця достатньо. Отже, їхати попереду і на другому ряду у нас, в принципі, комфортно. Складаємо це сидіння і застрибуємо на третій ряд. Так, третій ряд, я вам казав, що тут можна спинку налаштовувати. В принципі, підголівник зараз тисне мені десь під лопатки, але його можна підняти, не буду вже зараз цим займатися. Коліна просто доторкаються до сидінь другого ряду, до стелі повно. Отже, друзі, їхати якихось 100, да навіть 200 кілометрів тут абсолютно-абсолютно комфортно. Замовляють у нас, друзі, здебільшого саме вантажні Nissan e-NV200. Це у нас перший пасажирський варіант, і саме його я для вас вирішив зазняти. Проте всім раджу задуматись про придбання саме пасажирського варіанта, тому що вони в розмитненні дешевше на 10%. Так, друзі, ви не помилилися. Комерційна електротехніка розмитнюється не по 1 євро за 1 кВт ємності батареї, по 1 євро за 1 кВт ємності батареї плюс 10% від вартості електромобіля. І якщо розмитнення вантажного Nissan e-NV200 у вас вартуватиме приблизно 50 тисяч гривень, то розмитнення пасажирського Nissan e-NV200 у вас потягне 1600 гривень орієнтовно. Рубрика «Якість металу» перевіряємо з товщиноміром. 129 ферум плюс цинк. Ферум плюс цинк. Ферум плюс цинк. Ферум плюс цинк. Тут у нас також ферум плюс цинк. Вибачаюся, сонце все засвітлює, але я вам дублюю аудіальну інформацію. Машина по колу оцинкована. Перевіряємо внутрішню частину. Оцинковка у нас двохстороння. І пороги у нас всередині також мають оцинковку. Так, друзі, і по якості металу, як ви бачите, тверда п'ятірка з плюсом. Машина повністю оцинкована і проблем з корозією немає, навіть з Норвегією, яку гаражні експерти так бояться. Заглянемо під капот. Ось і наш ліфівський 110-сильний синхронний двигун. Нічого нового ви тут не побачите. Характерно для цього двигуна відсутність якихось збоїв у його роботі. Максимально надійна апаратура, купа місця у підкапотному просторі. Сюди можна приколхозити якусь ємність для, я не знаю, для зарядки, для перехідника типу 2 сокет тощо. Далі, по зарядним портам, стандартно для Nissan, як ви могли здогадатися, маємо CHAdeMO 50 кВт в піку приймає і маємо тип 1 J1772. Через CHAdeMO, по ідеї, хвилин за 40 ця машина має заряджатися. І по порту AC, по повільному порту, тут у нас є два варіанти. Може бути він на 3,3 кВт, а може бути на 6,6, в залежності від того, який тут стоїть PDM-модуль.
У нашої машини на 6,6. Проте, якщо ви купили собі авто і раптом з'ясували, що ви не можете заряджати його зі швидкістю 6,6, а у вас стоїть ПДМ на 3,3 кВт, то це не проблема, тому що від американських ліфів ці ПДМ-модулі перекидують. По витратам це в районі $200 для вас обійдеться, і ваша машина зможе заряджатися швидше через повільний порт. Зачиняємо. Якщо хочете тест реальне заряджання, як швидко машина заряджається через CHAdeMO, пишіть в коментарях, можливо, зніму для вас. Так само, друзі, якщо хочете побачити тест автономності цього автомобіля, реальний тест автономності, то пишіть в коментарях, проїдуся для вас спеціально, перевіримо, на що здатен Nissan e-NV200 в реальних умовах, і разом з тим зробимо тест заряджання. Умовно ж, друзі, інформація з інтернету і від власників про те, що цей автомобіль сміливо, якщо він живий, може проїжджати 200 км по місту, передмістю, навіть завантажений, якщо не сильно рвати, підривати цю машину, вона зможе для вас проїхати. Так, для когось це може бути ніщо. Автономність у 200 км і потім необхідність заряджатися близько 40 хвилин. Комусь цього може бути замало, і це нормально, друзі, у всіх різні потреби. У мене в самого є автовоз, яким я їжджу по 3000 км в одну сторону, і звичайно, що поки що жоден електромобіль не може закрити ті мої потреби. Тож ви мусите просто проаналізувати вашу комерційну діяльність і чи якісь потреби в тій вашій комерційній діяльності може закрити конкретний автомобіль чи ні. Я знаю дуже багато людей, у кого ці автомобілі працюють, працюють прекрасно і заощаджують багато-багато коштів. Є у мене приклад людини, яка в тиждень проїжджає тричі відрізок у 200 кілометрів. Людина, в якої магазини, і тричі в тиждень треба з'їздити на базу, закупитися товаром і розвантажити це в магазинах. Порахувавши для цієї людини економію, дуже-дуже швидко було прийнято рішення купувати Nissan e-NV200, тому що економія шалена. До цього на дизельному бусику майже щороку щось треба було робити по техніці. То топливна ляже, то турбіна ляже, друзі, то форсунки треба реставрувати, то стартер-генератор. І так по колу, по колу, рік за роком тисячами доларів інвестувалося в технічний стан автомобіля. У електричного авто нічого з перерахованого немає, тому, звичайно, витрати на утримання щонайменше в 10 разів менші. І в цьому плані комерційні електромобілі, вони також цікаві, знову ж таки, якщо їхнього рейнджу вистачає, щоб закривати ваші потреби. Але найцікавіше, друзі, коли ми порахували витрати на паливо. Проїжджаючи в середньому за рік 30 тисяч кілометрів, на паливо мій знайомий витрачав близько 4 тисяч доларів. З електромобілем ми порахували, що на цю дистанцію при заряджанні вдома він буде витрачати близько $500. Отже, за рік заощаджених коштів набігала сума в районі 3,5 тисяч доларів. 3,5 тисячі доларів за рік – це непогана сума, яка просто так з'являється ні звідки. І для будь-якого з українських підприємців, який рахує свої кошти, отримати в кінці року 3,5 тисячі доларів, я думаю, це непоганий варіант. І за 4 роки такий Nissan e-NV200 відбиває себе повністю в нуль. Це були мої думки вслух щодо актуальності придбання електричного буса. Знову ж таки, повторююсь, це не кожному підійде.
Потреби не кожного підприємства зможе закрити цей електромобіль або подібний до нього. До речі, про те, які є в принципі на сьогоднішній день найпопулярніші електромобілі, я розказував в одному зі своїх відео, посилання залишу. Там я зробив підбірку найпопулярніших, найцікавіших, найактуальніших електромобілів станом на 2024 рік, які ви можете використовувати в комерційній діяльності. Так що переходьте, подивіться і напишіть, що би ви обрали для себе. Nissan e-NV200 саме в нашій компанії це найпопулярніший до замовлення комерційний електромобіль, тому що він має найправильніший набір опцій. Я би виділив іще Maxus eDelivery 3, він також непоганий, він коштує трішки дорожче, проте він і технологічно трошки більш сучасний. Чим підкупає Nissan e-NV200? По-перше, ціна, по-друге, якість. От співвідношення ціни і якість тут одне з найкращих або, можливо, найкраще в сфері комерційної електротехніки. То тут у нас технічна частина – це просто сокира, яка не ламається. Вона перевірена, друзі, десятиліттями. Немає проблем у цих двигунів, у цих редукторів, вони ходять і ходять і ходять. Щодо підвіски, ви знаєте, що тут Макферсон, позаду балка з ресорами, там також все дуже надійно. При цьому автомобіль не є якимось нестерпним у керуванні. Він доволі м'який, мені все подобається. Як для комерційної техніки, також тут п'ятірочка своя є, повірте мені. Щодо рами на електричних Нісанах e-NV200, вона підсилена в порівнянні з ДВЗшними версіями NV200. Ще плюс бусів від Нісана в тому, що море запчастин, тобто інфраструктура по обслуговуванню Нісанів Ліфів та Нісанів e-NV200, вона просто колосальна в Україні. Також дуже багато хто купує ці електромобілі під проєкт, купують їх не з 40-ю батарейкою, як в нашому випадку. Тут брутто 40 і нетто 37 кВт годин. Nissan робить НЗ для того, щоб батарейки жили довше. Купують 24-ті батарейки, купують вживану ще одну 24-ту батарейку з розбірки і запаралелюють їх. І таким чином з'являються Nissan e-NV200 з 48-ю батарейкою. Також, друзі, перепаковують ці батареї. Багато хто просить нас знайти убиту, мертву, для того, щоб ціна була мінімальна. І в корпусі старої батареї збирають нову батарею. Є тут і 40-ві в Україні, і 45-ті, і 60-ті. Тобто з цієї машини можна зробити все, що ви захочете. Як на мене, звичайно ж, краще купувати заводські рішення, як в конкретному випадку ви купуєте гарну сороковку, свіжу, з гарним сохом, з невеличким пробігом і собі плануєте їздити 3, 4, 5 років. Повірте, вам на 3, 4, 5 років цього автомобіля вистачить, тому що ми досі, досі веземо Nissan Leaf 2014 років, у яких сохи по 83-85%. То при умовах належної нормальної експлуатації навіть Nissan Leaf першого покоління, він виходить у вас доволі довго. Я в цьому відео зовсім не підіймав тему комфорту на місці водія. Говорячи про комерційну техніку, друзі, навіть у автовиробників прийнято нехтувати комфортом водія чомусь, тому що це комерційна техніка. Проте можу сказати, що тут посадка доволі-доволі собі комфортна.
Так, тут не буде високого спектру комфорту, високого спектру налаштувань водійського сидіння, проте, якщо ви їздили колись на бусі, повірте, це комфортний нормальний бус. Із мінусів, можливо, комусь зі зростом більше, ніж 1,83 м буде некомфортно через ось цю нішу, але з моїм зростом 1,83 м мені ок, друзі, тобто моєму коліну вистачає тут місця. Люди, у кого 1,90 м плюс, мабуть, будуть сюди впиратися. Також не вистачає по вильоту налаштування керма. Якщо, знову ж таки, у вас буде високий зріст і вам треба буде якось рятувати ваше коліно, ви відсунетесь назад, то вам потім треба буде тягнутися до керма. То з середнім зростом там, до 1,85 м тут буде ок. Людям з більшим зростом треба буде вже тут шукати якісь компроміси. Чомусь буде незручно. Або рукам, або коліну. Ну і ще, друзі, не вистачає підлокітника, він просто проситься сюди, тому що руки стомлюються, якщо їхати довго і далеко, в такому положенні буде важкувато сидіти. Ну, це, по суті, все, що я вам хотів сказати про комфорт на водійському сидінні. В цілому, сподіваюся, відео вийшло не розтягнуте. Постарався вам розповісти про це авто по найосновнішим моментам, виділити найголовніші аспекти. Якщо я щось забув сказати, пишіть ваші питання в коментарях. Якщо у вас є особистий досвід користування цим електромобілем, знову ж таки діліться в коментарях. Якщо ви хочете тест автономності і тест заряджання, чекаю вашу думку. Якщо напишуть багато людей про тести, про автономність, то зніму таке відео. Що ви матимете з комфорту, з опції в цьому автомобілі, я вам, в принципі, казав, тут сильно багато чогось не буде. У вас буде бортовий комп'ютер, непоганий по міркам електромобілів. Я вам скажу, що у Nissan є ті параметри, які дійсно важливі, вони виводяться на приладову панель, коли це вам потрібно. Ті ж більш сучасні електромобілі від Stellantis досі не мають важливих параметрів налаштування певних. По Nissan можу сказати, що бортовичок тут гарний, у вас буде ось така мультимедіа, так, вона трішки застаріла, але користуватися нею можна. Знову ж таки, там є мапи, там дублюється бортовий комп'ютер, витрати ваші тощо. Ну і, звичайно, тут клімат-контроль, електросклопідйомники, електродзеркала і таймер зарядки. Наразі, друзі, все. Відео буду фіналити. Прошу вас ще раз долучитися до надважливих, надтермінових зборів, які ми ведемо для бійців 56-ї ОМБ та 40-ї ОСБ Кода.